біля будинку культури. Субота за померлих на дев'яту годину і неділя десять тридцять недільна служба Божа. Всі дні цього тижня можна працювати, середа і п'ятниця є пісними днями. Є пожертви на церкву, це Юрій сто гривень, невідомих шістсот, невідомих п'ятсот, двісті, Анна двісті і невідомих сто п'ятдесят гривень. Божого і вашого благословення просять молоді люди для отримання святої тайни подружжя. Це Марійчин Андрій, син Андрія та Ілони з Яблуниці, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, буде брати шлюб із Вербіцькою Тетяною, дочкою Василя та Наталії, з Татарова двохтисячного року народження. Це від, шлюб відбудеться другого вересня у Татарові. Це є другий раз зачитані оповіді. Також Молдавчук Павло, син Івана та Анни, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження із Татарова, буде брати шлюб із Йосипчук Марією, дочкою Юрія та Тетяни з Ворохти двохтисячного третього року. Шлюб відбудеться дев'ятого вересня у Татарові. Це є перший раз зачитані оповіді. Нехай Господь Бог і Матінка Божа благословить молоді сім'ї для того, щоб вони мали дар любові, народження дітей і щоб було мирне життя для цих молодих дітей. І маємо також сьогодні, як я вже таку гарну подію для нашої парафії. Була пожертва також з церковної каси, ми взяли гроші і купили такий дзвін. Дзвін називається Святої Родини, буде поставлений на цвинтарі, де є капличка Святого Миколая, від родини Романишиних. І маємо зараз таку нагоду і честь посвятити дзвін, який буде зголошувати, особливо для тих, хто буде чути його, будуть знати, що хтось відійшов до Господа Бога по нагороду, до Царства Божого. Тому нехай Бог прийме вашу жертву, жертву всіх, хто пожертвував свої кошти на цей дзвін. Трошки ще раз історії. Ми маємо такий подібний дзвін у нашій церкві, який ми поставили в кінці дев'яностих років.
Він у нашій дзвіниці, це є головний дзвін, як і цей, робили на у Перемишлі, на фабриці Фельчинських. Це є історія цієї родини, бо вони вже більше ста років роблять дзвони, нікому той секрет не передають. Бачимо і чуємо його, бо він гарно вже звучить поверх двадцять років у нас на парафії. Я думаю, що цей також буде мати гарне звучання. Це українці, які в Другу світову війну з Калуша виїхали примусово до Польщі і там продовжують ливарню, продовжують свою працю. Тому нехай Господь Бог поблагословить, щоб наша молитва сьогодні була до Бога за те, щоб і цей дзвін продзвенів, коли закінчиться війна, бо коли починалась, ми дзвонили у дзвони, тривожили наші серця, а також нехай скоро буде він дзвеніти і коли закінчиться війна. Нехай Бог поблагословить. Слава Ісусу Христу! Благословен ти, Христе Боже наш, що рибалок премудрими появив, пославши їм Духа Святого, і з ними ти полонив вселену чоловіколюбче, слава тобі, коли Всевишній зійшов, мови змішав, то поділив між собою народи, коли вогненні язики ти роздавав, то з'єднання всіх призивав, тому однодушно славимо Пресвятого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мирі Господеві помолімся. За село це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірують у них, Господеві помолімся. Щоб благословити дзвін цей на славу святого імені Твого небесним своїм благословенням, Господеві помолімся. Щоб було дано йому благодать, щоб усі, що почують звук його вдень чи вночі, підвелися для прослави святого імені Господнього, Господеві помолімся.
Щоб від'єднати всю силу лукавства, підступи невидимих ворогів від усіх вірних своїх, які чують голос звуку Його, і спонукати їх на діло заповіді Твої. Господеві помолімся. За слуг Божих, які віддали на дзвін цей до храму своє здоров'я, своє благословення, свою пожертву і їх спасіння, і Боже завітання, Господеві помолімся. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. В ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається цей дзвін іменем родини Божої, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Принесіте Господеві сини Божі, принесіте Господеві воронці молодих, принесіте Господеві славу і честь, принесіте Господеві славу імені Його, поклоніться Господеві в домі святім Його, голос Господній над водами, бо слави Ноги, Господь над водами многими, голос Господній у силі, голос Господній у величності. Господа, що кедри ламає, поламає Господь кедри ліванські, зробить їх малими, як теля ливанське, і улюблене, як сина однородного. Господа, що управляє оленями, відкриває діброві, в храм його кожний славу промовляє. Господь перебував у потопі, буде перебувати Господь, як цар повіки, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже, що хочеш завжди приймати від вірних своїх прославу поклоніння, Ти в старому заповіті рабові законодавстві Мойсею звелів і синам Аарона виконувати службу, а коли вони будуть приносити жертву тобі, звелів струмити руку, щоб люди твої почули голос їх, і були готові поклонитися тобі, і зібралися для принесення жертви тобі.
І нині, Владико, Пресвятий, смиренно молимося до Тебе, споглянь милостиво на наше служіння, недостойних слуг Твоїх, і дзвін цей, який Ти на славу величного всесвятого імені Твого споруджено, небесним святим Твоїм благословенням і благодаттю всеосвячуючого Твого Духа, благослови, освяти і влий в нього силу благодаті Твоєї, щоб коли почують вірні раби Твої голос звуки Його, укріпилися в благочесті у вірі, мужньо стали проти усіх диявольських замірів і перемогли молитвами повсякчасними славослов'ями Тебе, істинного Бога, до церкви ж на молитву вдень і вночі поспішно ведені були, щоб через голос його вгамувались стихи і припинилися безпечні бурі і вітри, гради і вихори, страшні громи і блискавки, та всі згубні стихії. Ти бо, Господи Боже наш, твориш преславні речі і чудеса не лише через умні і душевні сотворіння Твої на славу свою, і на спасіння, і на користь вірних людей Твоїх, але й через бездушні, тоді, як Мойсей жезл і мідний змій в пустелі, бо все можливо для Тебе, і нічого для Тебе немає неможливого. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячується дзвін окропленням священної води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господеві помолімся. На славу Пресвятої Тройці. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ось що добре, ось що гарне, це коли брати живуть разом, це як миро на голові, що на бороду спливає, на бороду Арона, що спливає на край одежі його, це як роза Єрмонська, що сходить на гори Сіонські, бо там Господь заповів благословення і життя повіки.
Господеві помолімся. Боже, єдиний неподільний ні з ком, трисонячне світло всіх молимося до Тебе ревно, щоб Ти прислухався до нашої молитви і Ізволив завжди охороняти цей благословенний і освячений дзвін від усяких зумисних лукавств, які походять від діяння диявольського, і визволяти від ворожих хитрощів кожну людину і дім, куди лише й донесеться звук його. Даруй усім рабам, які, почувши звук цього дзвону, прикликатимуть пресвяте ім'я Твоє і знаменем чесного Хреста Твого нагороджують себе скоре визволенням від усякої омани, чаклунства, різноманітних згубних діянь і всі небесні, небезпечні ворожі заміри, і наступи на благополуччя, здоров'я переміни, щоб усі угодно служили Тобі зі страхом і любов'ю, славили Твоє Божество і отримали вічне царство, де всі сили небесні хвалять Тебе єдиного Тройці Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, в єдності всіх святих нині повсякчас і на віки вічні. Подай, Господи, здоров'я, благословення усім жертводавцям і родині Романишиних, і сотвори многая благая літа. Змолимо молитву за всіх жертводавців, за родину Романишиних, за мир в Україні, за наших військових. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Богу дякуємо.
Потім біля дзвону всі сфотографуємося, добре?